Чому більшість маркетплейсів будуть вмирати? І сьогодні почув таку прикольну фразу, дивився якийсь підкаст, і один із чуваків розказує, що вони на маркетплейсі вже давно нічого не виставляють. Чому? Тому що, перше, вони навчилися генерувати трафік на свій сайт або мобільний застосунок. І це дає їм можливість не залежати від маркетплейсу. Яка цінність маркетплейсу? Може, ви запитаєте. Фішка в тому, що маркетплейс за вас генерує трафік, за вас збирає цільову аудиторію, за вас робить якби продажі, але ви не маєте ні клієнтської бази, ви не вмієте генерувати трафік, і ви супер, супер залежні від даного маркетплейсу. Ті підприємці, які навчилися генерувати трафік, використовуючи соціальні мережі, такі як TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, вміють дуже чітко перекидати цей трафік на свої платформи, на свої сайти, на свої мобільні застосунки, де вони будуть працювати зі своєю клієнтською базою і за рахунок цього заробляти більше і виплачувати набагато менше відсотків різним маркетплейсам. Тому майбутнє за мобільними застосунками і власними сайтами. А бізнесу потрібно розвиватися і думати масштабно.